Таможній, будь ласка. Депутат Квашук. Хто ще бажаючі?
Шановні колеги, шановні присутні, Володимир Володимирович, таке запитання. До нашої фракції надійшло звернення бучанців, там 100 підписів, навіть більше було, щодо виділення земельних ділянок Бучанською міською радою та підписання цих рішень міським головою Федоруком на підставних осіб. Люди в якій формі звернулися, в такій формі ми звернулися до міністра Авакова, до прокуратури, до міської ради надати нам заяви чи клопотання, чи обґрунтування, на підставі яких надавалися земельні ділянки. 4 місяці нам відповіді немає. Скажіть, будь ласка, міліція той факт зараз розслідує?
Слідчих в Бучанському міському відділі немає. А якщо такий факт і розслідується, то це, мабуть, ну, знаходиться або в прокуратурі, або в головному там слідчому управлінні. Ну, ніяк не в Бучанському міському відділі.